Чекай, мене деколи підфріжує, нет, как будто?
Що, готово?
Ага, X.
Що це? Що вниз?
Я не знаю.
Що з якимись стрілочками говориш, з ФНФ тип чесно?
Z. Я не знаю.
3, 2, 1, go!
То ти бачиш себе, тебе ж очей нема, бабуля. Що ти не кричиш?
Що?
Ти не кричи на мене.
В смислі?
Тебе ж трясе, ти така зла.
Тут є якісь рычажки, чуєш?
Ух.
Опять ФНФ пішло стрілочки. Чекай, ти гориш!
Давай. А, я горю, туши!
Стій! Пересядь, пересядь, пересядь. Все, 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 я тушу, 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 тушу.
Ой, я заморозила.
Що?
Подивись на мене.
Все, коротше, просто їдем, просто їдем, мені все одно.
Давай. Давай, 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 давай.
О, я не соєдинив рычажок.
Давай. Що це таке?
Це що таке?
Я не знаю, ти якийсь темінь включив. Тоніровку якусь.
О.
Та що ти включаєш? Тепер давай, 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 газ, неси, неси, давай, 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 вперед, тепер направо, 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 право, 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 швидше, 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 давай, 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 право.
Що? Та я не один.
Все, назад, назад, давай, все, вперед, вперед, вперед.
Давай, давай, давай. Все, давай я газую прям.
Давай, вперед, вперед і направо, вперед і направо. Бери направо, направо! Все, прямо, прямо, прямо. Право, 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 право. Право, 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 прямо, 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 прямо. Все, прямо, прямо, прямо. Право, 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 право. Право, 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 прямо, прямо, право, прямо, право, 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 прямо, право, прямо, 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 прямо. Стоп, бабуля, назад, назад. Ми по встречці вже хуй бабуль.
Та нічого страшного.
Назад и налево, назад и налево. Давай руль налево выкручу, налево, назад и налево руль выкручивай, назад и на... О, кур, мать, я то бабка кибіться, давай. Стара, що ж ти виїхала на те місто?
Та все добре. Я все бачу, можеш не казати мені.
Та право, право, право.
Зараз буду ліпше їхав, ніж з тобою. Диви, вчися, вчися, поки цей. Поки я ще їжджу так професіонально. Знаєш Він Дізеля?
Да.
А це я його вчив. Чекай, вікна запотіли!
Вперед, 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 бабуля.
Що? Закрий вікно! Диви, як надуло.
Бабуля, нас все замерзло, бабуля, стекла позамерзали тепліше.
Та все, зараз буде все добре, зараз все буде добре.
Бабуля, я горю! Я касету не можу викинути.
Жвай.
Бабуль, мені в рот запихнулась касета! Баба, поможи мене, бабуля, бабуля, подивись!
Та що ти хочеш? Та що ти? Та чекай! Щось ти якийсь потеряний.
Заведи машину, ти заглушила машину!
О! Отак от. О!
Ой, йо, а де руль?
Все! Все, їдь!
А як мені їздити? Баб, я тобі ще покажу, як надо.
А там ніц не видно в тебе. Сі, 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 сі. Все, ми перевертаємося. Назад.
Мене педаль випала.
Вліво чуть-чуть, вліво. Давай, ну ладно, сильно, сильно. На 90 треба. На 90, давай. Так ти назад газуєш, передачу відкни нормально.
А, я, мене.
Ще чуть, ще чуть, ще чуть. Давай, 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 давай. Стоп, стоп, стоп. <laughs> Ми перевернулись. Дай мені руль, я хочу рулити.
Лево, лево, просто, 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 просто.
Що?
Кур.
От. Де ми? О, <laughs> це лампочка загорілась, я вже думав, ми в раю десь.
Право, ще, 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 максимально право, максимально право, що тебе є. Я кажу, максимально воно.
Все, ми вже.
Та все, все, приїхали.
Так це максимально, вот диви, диви, диви. Їдь, їдь.
Де мій руль? Да, дай мені руль.
Їдь.
Да дай мені руль.
Все. Їдь.
A few inches later.
А чуєш, а в мене проблема. А руля більше немає.
Де мій руль?
Немає. <laughs> Не від'їжджай, я тебе прошу. Рестарт. А руля нема. Право, направо, направо. Стоп, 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 стоп. Тепер просто прямо, але тако легонько. Легонько, бо лежачий поліцейський. О, оце легонько. Стоп, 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 сі, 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 спереді машина, спереді машина. Нічого не трогайся. Зупинись, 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 зупинись. Направо, направо.
Та зупини. А, мене педаль відпала. На, тримай руля.
А, це треба мінятися, мінятися треба, мінятися.
Все, міняємося, міняємося. Ну.
Нажми. На ключ нажми.
Та я нажимаю на ключ. Або.
Та що ти нажимаєш, ти в коробку передач переключаєш.
Максимально право, максимально, максимально. Тепер стоп, стоп, акуратненько, акуратненько, просто, просто, ліво, ліво, ліво. Бабуль, подивись на...
О, де ти? Алло?
Бабуль. Бабуль.
О, <laughs> це що з тобою?
Бабуль. Бабуль.
Що таке, що случилось?
Бабцю чуть лівіше. Бабцю право, максимально право, максимально, максимально, що ти можеш, бабцю. Ёперний.
Та.
Право, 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 все, все, ми поворот, бабусю, назад, назад, давай. Дай мені ручку, бабцю, стоп, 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 куда?
Жити будеш. А, пеньонзе?
Пеньонзи! Дайте мені, будь ласка, ручку і квиток, не пеньонзи, квиток.
На. На.
Квиток мені потрібен.
На, почитай бумажку. Це? А я вже не можу достати, чув?
Чи треба ближче? Все, здайте повний назад, здайте повний назад, повний назад.
Тепер поверніть руль на...
Це я тобі показую, як я вмію на диби ставати. Мій дізель навчив, кстати.
Тепер чуть правіше, чуть-чуть, чуть-чуть правіше. Ой, та куди, бабцю, тепер лівіше, лівіше, ліво, ліво. Все, стоп, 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 стоп. Тепер просто прямо, просто прямо, бабцю, бабцю, просто прямо. Не направо, а чуть-чуть лівіше, чуть лівіше, чуть лівіше. Давай, да, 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 бабцю, ви молодці. Все, я запихнув. Все, тепер чуть правіше, чуть правіше, бо ви врізались.
Ми кришу черкнули.
Ну, назад чуть здайте і бабцю направо.
Все, нормально, нормально, їдь. Стоп. Та не так резко. Що, все включилось? <laughs> Чуть-чуть прямо і право, типа, поняв? Середнє що то. Прямо, право, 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 право.
<laughs> Внучок!
<laughs> На, признес.
Що в тебе, внучок, з лицом? Що в тебе з лицом, внучок?
Та все в мене, все в мене, все плохо.
Внучок, давай роби мені куні лінус.
<laughs> Ні-ні-ні. Ні, все, як тут вийти?
Бабцю, що бабці треба робити?
Назад здати. Стоп! Я ще не воскрес, почекай.
Бабця сама бачить, куди їй їхати.
О! О, реально бачить. Чуть лівей. О, і прямо, прямо зараз. Чуть лівей, чуть лівей. А, все, я з машини випав, я вже десь.
А де ти, внучок?
Я. Акуратно, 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 бо зараз. Чуть лівій, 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 лівій. Все, я вмер. Я в лобовому стеклі. А тепер ти. А тепер я будто вітаю третього лиця едітором. <laughs> Але можемо проїхати, можемо проїхати.
А там пароль, там пароль.
Пароль? Стій!
Пароль.
А який пароль? Give me a password.
Okay, give me your password. Oral cum shot.
5. Есть, есть, все. Давай, давай, гони, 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 гони.
Бабуля, у, нас же не перший рік.
Все. Ми програли, ми програли.
Бля!
Там треба на час, чув? 5, 8, 5. Давай, давай, газ, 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 газ. Правіше чуть. Все, вправо, вправо, стій, стій. Вправо давай. Вправо, full і газ. Nice, все, стій. Вправо, газ. Стоп. Ой, боже. Диви.
Що там?
Чуть-чуть, чуть-чуть буквально газ зараз дай. Вправо. І диви. Тобі зараз помаленьку, помаленьку їдь дуже. Бо тут, ну, тут прям full ужас. Лежачі поліцейські ці.
Що там робиться?
Та ти бачиш, як тебе підкидає? Це нормальна тема, нормальна тема, нормальна тема, все добре.
Я бачу.
І тепер прямо, прямо просто газ давати можеш. Сі, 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 сі.
Щось ти, внучок, переборщив з газом.
Ну ладно, давай, акуратно, акуратно, акуратно.
А де, стоп, нема передачі.
Давай, давай. Та все добре, давай, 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 газ.
Бабці, нема передачі. Та нема передачі, бабці. Бабцю, через що ми їдемо? Я не знаю, як ми сюди попали. Давайте, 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 ще, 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 не повертай руля! Бабцю, що упаде в ту прірву. Бабцю, що ж ви робите?
Та яку прірву?
Та ми між прірвою на досках їдемо. Давай, давай, бабцю.
Яку я прірвою?
Я клянуся, бабцю.
Я не хочу тут їхати.
Давай прямо, бабцю, бабцю, прямо, прямо, прямо. Тепер рівно, прямо, рівно, рівно. О, бабцю, бабцю, чуть правіше, бабцю.
Все добре.
Всього добре.
Бабцю! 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 Там ужас. Бабцю, я не знаю, це просто каруселі якісь. Прямо, просто, прямо, прямо, прямо.
Давай, давай.
Прямо, ну там вообще ужас, пацан. Там іменно як на скейтборді зараз будемо.
Я бачу це!
Бабцю, нічого не бачу! Не бачу нічого, бабцю! Ліво тримайте руля, включіть нормальний подогрів.
Та все.
Та ліво, ліво!
Все добре. Я ж казав, що він дізель нормально.
Та нічого не бачу! Я нічого не бачу, бабцю!
Нормально.
Бабцю! Та ж зробіть мені!
Що тобі зробити? Очі протерти.
Бабцю, нічого не бачу.
Та все добре. І зато я. А, руля нема.
Бабцю, я щось трошки не розумію, куди нам їхати.
Так нам треба назад, походу.
Бля, бабцю назад, да. Газ, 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 газ. Прямо, прямо, прямо. І тепер фул ліво, фул ліво, фул ліво, фул ліво. Жа, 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 жа. Йоп.
А де мій руль?
Баба, руль тута.
Або?
Та-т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 а. Ви знаєте толк, ще ж.
Так а там теж треба.
Стоп, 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 стоп.
А там ж депнуть надо, да?
Стоп. Да, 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 депай, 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 все, все.
Депай, депай, депай. Дати тобі монету? Пеньонзу?
Давай, давай, депай, бабсь.
На, пенсію.
Давай, депай. Надо деп. Поехали.
Ой-ой. О, mission complete.
О!
<laughs> Damage 49.
О!
А що происходит з машиною, чуєш? Бачиш там краєчком. <laughs> Що там робиться?
Подожди, подожди, в ігрі вищати робити чи як?
В ігрі, да.
Блять, а як його робити? Подожди.
Блять, блять.
Я шукаю. А, off, yes. Все, не чути ехо, ні? Внучок.
Є ехо, підчел.
У тебе теж чути ехо.
Сука, чого? А, блядь.
Внучок, внучок, що робить?
Все, бабуль, давай, блядь, ми їдемо на. Газуй, блядь, прямо, баб.
Касету. Це тормоза, певно.
Та хуя ти назад їдеш, бабця?
Це тормоза. А, це вперед, окей.
Ти не їдеш. Блядь.
А, передачу треба включити. О.
О, все, все, тихо, тихо, не спіши. Бабуля, тормози!
Тормоза, тормоза.
Фух, а трошки газку. Бо зараз лежачий поліцейський.
І ну їхати.
Шлагбаум, блядь, лежачий поліцейський. Во, все, тихо, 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 направо, направо.
Окей, окей, внучок, їду, їду.
А, тихо, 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 бабуль!
Направо, да?
Бабуля, стій!
Куда? Куда, куда?
Хочу машину не стара карга.
Куда стояти? <laughs> Чи ж, внучок, зараз пішки пішки.
<laughs> Де на... Направо, бо зараз машину. То зліва парковка машини стоїть.
Окей.
Направо, куди ти їдеш, бабуля?
Так, направо їду, направо їду.
Ти їдеш назад, вперед їдь!
А, ой, подожди, внучок.
Сука! Ні, стій! Сука, що це за хуйня? Вот тако і направо резко, і направо, і направо, і направо. Все, есть! Есть! Бля, ні, нема газ. А ну подвинь мені кресло, можеш від'їхати? Що?
Що?
Якого ху...
Внучок, крути там ручку. Дебіла виховала.
Не пі***, монетку.
На тобі.
Подвинь кресло.
Бабуля?
Чекай, в нього інтернет полетів.
Відкривай свій копілку. Бля, серйозно.
Бля!
А, холодно, холодно, внучок, окей, холодно.
Все, молодець, боже, на минутку. Та ні, то холодно тепер!
Куда їхати, внучок?
Бабуля. Мені холодно, бабуля. Бабуля, міняємося! Міняємося місцями.
Давай, внучок. Самий умний, давай сядеш.
Не...
Порулиш.
Що я покажу нахуй. Так, управління є? Не знаю англійську, не вчив. Давай ще, давай заново поміняємося ще раз.
А зараз гоп. І все.
Ти що, дурна?
Тихо, тихо. Торможу, торможу, все, торможу, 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 все, все.
Ти дурна, ти не тормозиш?
Я торможу.
Бабуля, тепло, холодно.
Що це за діч происходит?
Бабка, ёб твою
Бля.
Внук, ти даун, бля!
налево. Бабку.
Куда їхати?
Куда нам?
Керуй мені.
Здавай назад, мапа. Мапа, давай назад здавай.
Мавпа, чуєш, ти що, ну хуй.
От зараз вертай. Включи щось тепле, то вікна запотіли. Або наоборот скрути.
Сука, ти зараз мене помреш тут.
Та не!
Ти зараз мене тут помреш.
Тихо, бабка, я не єврей.
Achtung! Oh! Nein, Holocaust!
Наліво завертай, наліво. Прям сильно-сильно наліво. Хорошо. І тепер направо завертай. Все, жопа.
А що, куда?
Назад. Тормози, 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 тормози.
А що зі мною? Кома, брат, кома! Внучок, в мене кома, я в комі.
А.
А, ні, все норм. А кого так в пол? А,
Едет бабка, ёб твою
на.
Світло виключи.
мать, внучок.
Вироби світло в салоні.
Та ти вируби, ти.
Як його врубив?
Там над
Ой,
там світло даже ті.
Ага, так. <laughs> Право, прямо, право, на. Право, право, буль, право.
внучок. Поремонтуй свої очі, щось ти не розбираєшся, чи то право, чи то ліво.
Зараз в'їб тебе, бля.
Правиш, правиш, бля, правиш.
Правіше кажуть, що глуха на. Чи здай назад. Здай чуть назад, чуть-чуть. Все, все. То чуть-чуть кажу, да йо. І наліво, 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 заворачуй, заворачуй, наліво. В рот, бабуля, на. <laughs> Що це за... Що це таке? Я тебе жопа, ти труси поміняла?
Сідай, підеш мене на колінках, внучочок.
Та я поїду, я пішком лучше піду. Брат, що це? О! Все, фух. Тебе труси, конечно, Хоть на щось способен.
Все, вів. Газуй, газуй вперед. Газуй вперед, поки час є. Газуй, газуй, тапку в пол, тапку в пол. Лети, лети просто. Вривайся в це фасиліті.
Ать!
Бабка, газуй, газуй.
Не встиг.
Бабка, ти мене забула.
В смысле? О, внучок, блядь.
В прямому. Окей, escape, де тут? А. Ну, йоп, бабка, бля. Назад, куда ти?
Воно само газує, су...
Стой, тормози, тормози, бабка. Йоп твою.
Та я їба.
Як ти?
Бля, поміняйте музика якась кончена.
Поміняв.
О! <laughs> Оце краще, оце таймінг.
Бабуль, назад.
Да нет, нет.
Та да, тебе знала, по чому ми їдемо, ти їбанешся.
Да нет.
Блядь, я Саню не бачу. Куда на?
Класно, по-моєму, чітко.
І ще трошки газку, газку.
Зараз чуть прямо.
І лівей, лівей, лівей.
І лівіше.
Сука.
Та не так лівіш.
Та чуть-чуть, Назар, блядь.
Руль, руль, руль!
Макс, Макс.
Руля нема, куди ти їдеш, скажи мені.
Куда?
Ой.
Бачиш, який внучок, без руля.
Ба-ба-ба.
Що це за скрімер, блядь? Чуть правіше.
А, вперед, вперед.
Вперед, чи вперед, вперед, чи право, чи право, чи право.
Він точно як бабка, чесне слово.
Бля, не було.
Ліве, ліво, ліво, ліво. Ліво, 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 сука.
Ще, ще.
Ха-ха-ха.
Завали звідси. Пхає свого носа куди не треба.
Ну, зараз мене з'їсть.
Це атака титанів. Ти на ОПМ літаєш.
<laughs> Я літаю.
Кеня, давай, сука. Титан ти йо. Кеня, давай, сука. Єсть. Прямо, бабуль.
А, то шлагбаум було, оказується.
А ні, лівей, чуть назад, чуть назад, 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 назад. Ми в город виїжджаємо.
Поздравляю, пацани.
Все, слава Богу.
Ми цілий час грали.
Ой, бля.